Героїзм, який вони продемонстрували з перших днів війни, вражає ворога, а люди складають легенди про безстрашних воїнів. Ми знову говоримо про десантників, справжніх героїв сучасності, героїв цієї війни. Вони штурмували і обороняли Саур-Могилу, захищали Донецький аеропорт, гнали противника з міст України. На жаль, за час агресії Росії загинуло триста вісімдесят сім українських десантників. Напередодні вояки відзначали свій професійний день без помпезностей, а згадуючи вбитих терористами побратимів. А президент України у Слов'янську вкотре відзначив мужність цих воїнів та нагородив державними відзнаками.
Посмішки та радість у колі друзів та бойових побратимів. Тут сьогодні заведено вітатися словами «Слава В Д В» у десантників свято. Тож вони приймають вітання, гостей та подарунки.
Мы привезли вот медикаменты, медицинская форма, ну, футболки. То есть, ну, то, что сейчас затребовано, то мы постоянно стараемся привозить.
Від ранку на базі така собі здибанка волонтерів. Усіх тих, хто протягом року допомагав бригадам десантників, забезпечував всім – від їжі та медикаментів до спеціального оснащення. Та цього дня тут про війну говорити не хочуть, лише про героїзм блакитних беретів.
Сейчас я понимаю, какая это элита армии, и вообще, если бы, ну, если бы этих мужиков в полосатых майках не было, мы бы все очень сильно были бы вмешаны в эту войну. Спасибо им за то, что, то, что война где-то там, а мы где-то тут.
У свято десантників ніяк без нагород. Свою отримав і Сергій. Йому присвоїли народного героя. Тримаючи в руках орден, він плаче, бо сльози втримати складно, навіть сильним, коли згадуєш про тих, кого немає вже поряд.
Вручена мне. Я ее хочу посвятить всем ребятам, которые достойно выполняли свои обязанности с честью.
А це вже плац бази десантників. Усі підтягнуті, стрункі, еліта українського війська. Тут солдати одразу п'яти бригад крилатих піхотинців. Попри чотиригодинне стояння на сонці, ніхто не вийшов із строю. На одного генерал-майора в українському війську стало більше. Указом президента нове звання отримав командувач повітряно-десантних військ Михайло Забродський.
В українській армії важко знайти більш достойного генерала, ніж Михайло Віталійович Забродський. Людина, яка користується беззастережною довірою президента і беззастережним авторитетом в лавах і українських десантників, і в лавах Збройних сил України. Я ще раз вітаю вас з генеральським званням.
Тепер черга солдатів. тридцять героїв отримали орден Богдана Хмельницького за мужність. Найбільше у сто двадцять другому батальйоні вісімдесят першої бригади. Це одні з тих вояків, які до останнього боронили Донецький аеропорт.
Гордость За нашу армию, за нашу Украину. Это война, вот, и мы вынуждены смириться с потерями и радоваться нашим победам.
Для цих солдатів свято повітряно-десантних військ більше не асоціюється з купанням у фонтанах та розбиванням пляшок об голову. За рік війни все змінилося. Тепер звання десантника тут носять із гордістю. Блакитні берети – жива історія серед нас. Колись про цих хлопців будуть говорити їхні діти до онуки. А знаєш, хто мій дід? А він – герой. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков. Факти, I C T V.